Вітаю на каналі TrueFood. Мене звуть Любов, і в цьому майстер-класі ми з вами приготуємо кокосові полуничні цукерки. Все дуже просто, нам потрібно буде лише змішати інгредієнти, а потім заглазурувати кожну цукерочку у шоколаді. Тому підпишіться на цей канал і давайте починати. Що нам знадобиться? По-перше, нам знадобиться кокосова паста. Кокосову пасту я вже розтопила, але якщо ви купували кокосову пасту у нас в магазині, то вона вам прийде в такому застиглому вигляді. Справа в тому, що кокосова паста за температури нижче 25 градусів, вона буде твердою. Але якщо ви почнете її підігрівати, вона буде становитись кремовою. І саме така паста нам потрібна. Підігріти кокосову пасту ви можете у мікрохвильовці або навіть на паровій бані, як вам зручніше. Інший інгредієнт – це кокосова стружка. В нас це медіум, є ще така дуже малого помолу, більш схожа на пудру, але для цукерки, щоб вона була така цікава і мала дуже гарну структуру, я рекомендую використовувати саме медіум. Ви також можете купити її у нас в магазині. Щоб додати солодкості, знадобиться сироп агави. Це звичайний інгредієнт, нам його треба взагалі лише там 15-20 грамів. Він дуже солодкий, але ви можете використовувати сироп агави, навіть якщо вам не можна звичайний цукор. Наступний інгредієнт – це сублімована пудра полуниці. Вона додасть нашій цукерці такого ягідного смаку та аромату навіть у несезон. Сублімована пудра – це полуниця, яка була шоково заморожена, а потім висушена. Сублімована пудра зберігає до 98% всіх вітамінів та мінералів, а також смаку та аромату. Тому в нас вийде кокосова полунична цукерка. Зараз я просто переливаю всі інгредієнти в одну миску, щоб їх об'єднати. Я виливаю сироп до кокосової пасти, додаю полуниці. Кількість полуниці ви можете додати за смаком. Взагалі ви можете додати більше, щоб вона була більш полуничною або менше. Від кількості полуниці залежить як смак, так і колір, і аромат. Дуже добре перемішується з пастою, і ви бачите, що вона починає густіти. Це добре, тому що цукерки нам потрібно буде створювати руками. Тепер нам треба додати кокосову стружку. В мене ця порція приблизно на 6 цукерок. В рецепті, який ви знайдете під цим відео, а також ви можете отримати гарний PDF-рецепт, якщо просто напишете нам в Instagram кокос, І ви отримаєте цей рецепт, або ви просто можете подивитись інгредієнти під цим відео. Добре, перемішуєте. І для смаку рекомендую вам додати буквально 5 грамів лимонного соку. Свіжий лимонний сік я просто видавлюю трішки сюди. Тому що паста солодка, сироп солодкий, стружка солодка, полуниця, вона не така кисла, як хотілося б. І тому для поєднання цих смаків та акценту ви помітите дуже різницю, якщо додасте ці 5 крапельок лимонного соку. І вам треба буде стабілізувати ці цукерки у холодильнику. Стабілізації цукерок ви можете використовувати або силіконовий килимок, або звичайний пергамент. Вам просто треба буде якась дошка, або навіть просто тарілка. Дуже швидко вони готуються. Для стабілізації вам знадобиться, я б сказала, десь годинку, якщо в холодильнику. А у тому рецепті, що у вас під відео, вам вистачить інгредієнтів на десь 12 цукерок. Хочете лише спробувати, чи вам цей рецепт до вподоби, чи ви полюбляєте кокос та полуницю, ви можете використати половину тих інгредієнтів, у вас вийде, як в мене, лише 6 цукерочок. На наступному етапі, коли у вас стабілізуються цукерки, вам знадобиться шоколад для глазурування. Ви можете використати звичайний шоколад, який ви купуєте в магазині, або ви можете створити свій шоколад. Ви можете не тільки придбати в нас інгредієнти для шоколаду, але й купити курс або майстер-клас з приготування певного шоколаду. Ми будемо готувати шоколад як темний, так і чорний. Це буде молочний шоколад, екстрамолочний шоколад, білий, фруктовий. Ви взагалі дізнаєтесь дуже багато рецептів та навчитесь готувати шоколад вдома за півгодинки. Зараз для цього рецепту ми не будемо готувати з вами шоколад, бо я вже зробила шоколад і ми будемо використовувати його, наче ви, наприклад, купили його в магазині. Але якщо ви бажаєте навчитись робити шоколад самостійно і ви дуже полюбляєте шоколад, я вам дуже рекомендую записатись на наш курс, купити його та навчитись вже робити свій шоколад вдома, тому що я вважаю, що це було моє найкраще рішення навчитись робити шоколад, бо цю навичку я використовую, я б сказала, навіть щоденно, тому що ви можете робити шоколад для себе, ви можете шоколад робити на подарунок, для близьких. Але, наприклад, зараз під час війни я навіть роблю шоколад для наших ЗСУ і відправляю хлопцям на фронт, аби вони могли поласувати справжнім шоколадом. Коли ваші цукерки готові, стабілізуйте їх у холодильнику, поки вони стануть твердішими. Глазурування. На цьому етапі вам знадобиться шоколад, і щоб Ви змогли вашу цукерочку глазурувати, то консистенція звичайного шоколаду, вона дуже загуста. І у вас вийде дуже такий товстий шар шоколаду навколо вашої цукерки, який може забивати смак. Для того, щоб глазурувати правильно, вам треба додати десь 10% кокосового масла або масла виноградної кісточки. В звичайному стані, як і паста, кокосове масло тверде, але якщо ви його розтопите, воно буде таким і воно повинно бути білим або прозорим. Виливаємо масло сюди і додаємо шоколад. Я використовую невелику ємкість, дуже зручно наші цукерочки тут купати. Якщо ми говоримо про професійне глазурування, то глазурувати треба за температури десь 32 градуси. В нас зараз 31,9 і це ідеальна температура. Ви можете використовувати будь-який шоколад – темний, чорний, білий, будь-який фруктовий. Вам просто знадобляться виделочки. Ви кладете цукерку на виделку, окунаєте її в шоколад і так виделочкою знову піддіваєте, викладаєте на силіконовий килимок. І коли у вас всі ваші цукерочки вже в шоколаді, ви можете їх прикрашати. Що вам треба зробити? Я, наприклад, буду використовувати кокосові чіпси і сублімовану полуницю. Ви можете також використовувати оцю пудру, щоб просто, знаєте, так насипати трішки полуничної пудри прямо на цукерку. Використовуємо шматочки сублімованої полуниці, щоб прикрасити. Зараз, коли ви вже прикрасили ваші цукерки, вам просто треба поставити їх у холодильник, щоб вони застигли. І як тільки вони стабілізувались, ми з вами подивимось на результат та розріжемо одну з них. Наші цукерочки стабілізувались. Ви це можете помітити, коли почнете їх просто брати з силіконового килимка. Оці залишки шоколаду ви можете трішки просто підрізати ножом. Зараз ви готові приймати гостей, але давайте ще розріжемо, щоб побачити, яка вона всередині вийшла. Дуже смачна полунично-кокосова цукерка в глазурі з темного шоколаду. Ви можете зробити її з білим шоколадом чи з полуничним на ваш смак. А ще ви можете використовувати не лише полуничну пудру, наприклад, а малинову, апельсинову і зробити цю цукерку з іншим смаком, додаючи іншу сублімовану пудру, а також інший декор і, можливо, також в глазур можете додати чи пудру, чи шматочки, наприклад, малини, і у вас буде вже зовсім інша цукерка. Але навіть так вона дуже смачна. Зробіть вдома, порадуйте себе, близьких, а також підпишіться на цей канал, бо в мене є ще багато рецептів для вас.